Так як наш клас інклюзивний, це в нас є дитинка в нашому класі, яка з фізичними вадами, їй дуже тяжко підніматися було, сісти за парту, встати за парту, за звичайну парту, тому що було дуже незручно. А ось оці ортопедичні парти, вони для нас як знахідка. І ми дуже раді, що є такі ще люди, як Віктор Ничипорович, і ми безмежно вдячні, і наші діти, і дуже приємно дивитися на діток. Парти дуже для нас корисні, тому що вони відповідають зараз віку, і ми надалі можемо їх коригувати відповідно до росту дітей і надалі ними користуватися. Тому дуже приємно все це, що про нас турбуються. І наші дітки, і батьки, я думаю, дуже вдячні, і я в тому числі. Дуже приємно і є, на прикладі кого нам виховувати підростаюче наше покоління.
Мені дуже подобається сидіти на цій парті, тому що ми підростаємо, і парта ця може робитися нижче і вище, і нам дуже на ній зручно сидіти. Дуже дякуємо, що нам привезли ці парти. І нам дуже зручно тут і писати, і читати на цих партах. Ми не будемо на них малювати, якщо трошки будемо фарбувати на них, попаде плямка краски, то ми її витремо. І ми дуже будемо охайні на цих партах. І взагалі обіцяємо дуже гарно вчитись.
Імені батьків і дітей ми дуже вдячні за те, що нам надали такі парти. Ми в інклюзивний клас, дитин, з нами вчиться дитина із фізичними вадами. Їй було дуже незручно, не тільки їй, а й взагалі дітям було незручно. Тобто клас, парти були дуже старенькі, вони не однакові за розміром, не підходили дітям по, по росту, комусь була занизька, деяким дітям зависока. Ці парти дуже зручні тим в тому плані, що ми можемо їх відрегулювати в залежності від росту дитини. Діти ростуть, парти піднімаються. Ми дуже вдячні Віктору Ничипоровичу за те, що він нам дослухався до нашого прохання і пішов нам на зустріч. Тому що батьки самі не в змозі були б ми це собі дозволити, але зараз ми йому дуже вдячні.
Я також приєднуюся до слів подяки Віктору Ничипоровичу. Він нам неодноразово допомагав. Навчальний заклад відвідують моїх двоє діток. Була надана допомога ще на другий клас.
Дуже приємно, що в цьому світі нашому є ще такі люди, як Віктор Ничипорович. І хочеться сказати, щоб ніколи не міліла його душа на доброту, щоб він завжди відгукувався, особливо на прохання таких людей, таких дітей, які особливо потребують його допомоги. І дай Бог йому здоров'я на многі і благі літа.